Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні на уроці вокалу ми з вами поговоримо на дуже цікаву тему про те, як по-різному можна вести звук. А саме про спів з такими штрихами, як legato та non legato. Можливо, ви вже раніше чули ці слова, ці два терміни від викладачів або бачили їх в нотах, але сьогодні я вам поясню все просто і зрозуміло. Отже, що ж це таке legato? Legato з італійської переводиться дослівно як зв'язно. Отже, яким повинен наш спів бути зі штрихом legato? Ми співаємо плавно, звуки з'єднуються між собою, ніби перетікають один в один. Уявімо, що ми малюємо безперервну лінію олівцем, не відриваючи руки. Ось так само звучить legato – м'яко і красиво. Давайте з вами спробуємо таку вправу, так? Заспіваємо мі, ме, ма, мо, му. Е, яка наша задача? Співати без зупинок, на одному диханні. Ви спробуйте у вільний час, будь ласка. Отже, ось це був спів legato, так, безперервне звуч... безперервне звучання на одному диханні, зв'язне. А яке ж звучання повинне бути з non legato? Це вже інший штрих, зовсім відрізняється від legato. Це теж спів, але з короткими зупинками між звуками. Уявіть пунктирну лінію і між